Всім бонжур! І так, сьогодні в нас вже який день? Сьогодні в нас вже середа. Середа, середа. Середина тижня. Вчора був вівторок, ми в цьому дійшли. Був дуже насичений день. То вчора був? Вже не пам'ятаю, старий стаю вже. <clears throat> Так, вчора. Вчора в нас був насичений день, ми стояли за Мюнхеном. Врубали, звісно, вчора, я аж сам був в шоці, що я так можу так працювати. Як. То ми, рахуйте, з Мюнхена зайшли в Зальцбург, зранку вже там вигрузились, нам е, було від паркінга того шістдесят дев'ятого з'їзду, де ми паркувалися, на ніч десь близько двісті, двісті шістдесят чи двісті сорок кілометрів, я вже не пам'ятаю, до першої вигрузки в Зальцбургу. Там, звісно, заїзд такий чіткий. Вообще бомбічний був. От. Потім ми рубанули звідти, пішли за Відень, аж практично під словацьку границю, майже помахали там Братиславі привіт, бо вже було видно її. Там, де ми ви-, розвантажувалися. Друга, де наша вигрузка була. От, там ми теж викинули.
Остальні, перша вигрузка була п'ятнадцять палет, а друга була в нас скільки? тридцять п'ять. Загалом у нас було загружено п'ятдесят палет. Потім ми поскладали тридцять три палети в ящики свої. Після цього ми поїхали, ще здали цих сімнадцять, що нам не влазилося, і поїхали загружатися. Завантажилися ми мілкшейком на цій фірмі. Ми вже там були, до речі, от як прийняли цю машину, то був, було ще літо, а зараз вже от жовтень, вже практично скільки пройшло, майже два місяці назад. Ми на тій фірмі вантажились так само. Ми завантажились мілкшейком, нас швиденько там то все регульнули. Довго ми не чекали, ми прийшли, сказали компанію туди-сюди, сказали, що це Англія. Нам дали рампу, ми швиденько чик-чик і поїхали. Вже коли виїжджав я з фірми, це був Відень, це був Відень, і в мене залишалося десь скільки? Година, година десять їзди. Більше я не мав, тому що виїздив я практично все. Вчора я забрав другу десятку, і вже от ми сьогодні йдемо, де по десять годин ми вже їздити не можемо. Вигрузка, нагадую, в нас в п'ятницю. Так. <clears throat> Виїхав я вчора, був з Відня, запаркувався на паркінгу такому лісовичку. Ну, чесно кажучи, думав, що буде щось якісь, можуть бути нюанси, тому що такий проїзний цей паркінг. І що я так думав, тому що я стояв вчора, ще собі трошки позаймався, зробив тренування, то машин не було взагалі на той паркінг, не заїжджало. Я стояв, і ще одна машина стояла так вже чуть-чуть далі спереді. Заїжджали там е- ці тягачі, але вони так зробили сорок п'ять хвилин і пішли далі. І пішли далі. Я думаю, блін, нічого не стоїть, напевно, що щось, щось не так, типу, може бути якісь проблеми. Але вже я просто, в мене вже не було свалу нікуди їхати. І я так і залишився на тому парковіску. Але все спокійно, все нормально, зробив одинадцять годин. І сьогодні зранку от вже ми зайшли були на Росвел, на базу Мартренко. Нам з того паркінгу до Мартренко ми ще пиляли десь кілометрів сто шістдесят сто сорок, десь, десь, десь приблизно так було, була відстань до, до бази. То ми десь години дві, до двох годин, та я десь туди заїхав. Там зробили большую стірку, закинув швиденько в стірку цей Речі простирався, покупався, побрився. Коротше, считав тахо ще, там є спеціальний прибор, щоб тахо щитувати. І десь година, десять годин п'ятнадцять я зробив паузу і пішов далі. Пішов, потім заїхали ми ще на закупи вже в Німеччині після Пассау. Там теж десь я, ну, до півгодини я швиденько збігав в магазин, скупився і вже був в машині. Так що, так що так. І йдемо. Йдемо ми туди, де ми йшли, Коенвіл. Коенвіл чи Коенвіл, не знаю, як це правильно звучить, це місто. Там, де ми вигружали тоді мілкшейк, що ми там от навіть ми профукали і зробили довгу паузу, ну, мається на увазі, зірвали тахо тоді більше п'ятнадцяти годин, прочекали, поки нас там вигрузять. Коротше, будемо надіятися, що цей раз нам повезе краще. Ми вже були тут минулого тижня на, на цій фірмі, нас швидко вигрузили. Але теж не без пригод, тому що вигрузили, мали лишити три палети на Бірмінгем, а вигрузили всі вісімнадцять, там лишалося, їм п'ятнадцять мало бути, а три мали залишити на Бірмінгем. А там штаплер вигрузив всі, всі, це, всі вісімнадцять палет, і я потім йому кажу: братан, верни назад. І вони ще там вертали півгодини. Ну, менше з тим. От, їдемо ми на цю фірму. Оркаїн чи Окаїн, якось вона так називається. От. Їдемо туди, вигрузка в нас в п'ятницю. Скоріш за все, це буде після обіду, бо нам до самого Кале, до поїзда, до переправи, все, що йде під Ла-Маншем, нам вісімсот кілометрів на даний момент. І їзди в нас лишилося чуть-чуть більше двох годин на сьогодні. Так що я дуже би хотів сьогодні зайти за Франкфурт. Там я вже знаю оцей лісовичок, що ми раз на ньому вікендували. Теж вже є відео про це, там де, там, де ми стояли вікенд розсепані. Думаю, дойти туди, щоб потім було легше, легше цей, переправитися в Англію. Хотілося б зайти в Ашфорд завтра, зробити е, цей деф-контроль, що ми маємо зробити ветеринарку. І піти собі на цей паркінг, що ми завжди йдемо там, на цей снаповський, що збоку є. Там би собі і цей, І сходити в спортзальчик, і взагалі там прикольно, мені там подобається в Ашварі стояти. Тому не знаю, але скоріш за все, що пауза завтрашня буде дев'ятка, і вона буде в Кале, теж на цьому тракстопі. Вночі щось не дуже мені хочеться їхати в цей, з Кале виїжджати, тому що там стільки нелегалів, просто вони, як я не знаю, як мухи на... Ну, ви самі розумієте, на що злітаються на машину вночі, заскакують, цепляються, а потім мати якісь проблеми, щось мені, ну, реально не це. Тому не знаю, не знаю. Хочеться, хотілося б завтра за дня туди зайти, але буду бачити, як буде виходити. Тому що дефра-контроль по-любому треба зробити. Або може піти в Ашвар, зробити дев'ятку, а потім піти на дефра-контроль і вже потім е- їхати далі. Ну, це буде видно. Це вже побачимо завтра по обстановці. Ну, переправитися було б дуже добре. Всім доброго! От ми вже й дожили до п'ятниці цього тижня. Дожили до п'ятниці, коли ми вчора, вчора ми стартували десь, не доїжджаючи до Франкфурта, ми зупинилися на паркінгу. Це був навіть не заправка, а такий простий паркінг, ну, з туалетом, але без душу, без нічого. Стали так збоку за машинами, бо вже ми так реально тоді вже так само доходили, вже практично на, на парах останніх закінчувався час, от залетіли. Добре, що це було десь година п'ята.
Та, п'ята година десь доходила, і ми заїхали, от ззаді запаркувалися, так як реф був робочий. Ще було місце там в тих ялинках на той час, як я приїхав, але ну, я вже не хотів лізти там, щоб пацанів будити, вони, знаєш, дуже харяться. Я сам особисто би харився, якби до мене, коли я б не настояв би на, на шторі, приїхав би реф збоку і почав би жужжати. Тому я став так окремо, щоб нікому не мішати. Зранку ми стартували десь година четверта. Четверта або п'ята година ми виїхали. І нагадую, в нас вже не було десяток, десять годин їзди ми вже не могли робити. Ми могли тільки їздити дев'ять. Тому що ми перших дві десятки в понеділок і вівторок ми їх ліквідували. От. І ми пішли вже в сторону Кьольна, туди на Франкфурт, вночі то все пролетіли. Чуть-чуть вже от за Кьольном, не доїжджаючи до, до, там, до Ахена, е, постояли в цьому, в штау. Ну, таке воно невеличке, незначне було. От. Залетіли ми в Голландію, там по Голландії теж повезло, не знаю, може ми вже якраз це була година дев'ята, півдесята в Голландії ми були і, і цей. Вже трохи воно розсосалося. Були машини, але вже не так, не так, як вони оце їздять, там що все стоїть. От. Заїхали ми в Голландію, потім з Голландії цей апендицитик приїхали в Бельгію. В Бельгії в Масмехелені заправилися. Там зробили паузу, вже от коли я заїжджав на заправку в Масмехелені, там е- в мене залишилось десять чи дванадцять хвилин їзди. Тобто я чотири тридцять вкатав повністю. Ну, я йшов з тим розрахунком, що я катну чотири туди, там зроблю сорок п'ятку, потім е- ми пішли далі. Брюссель так само повезло. Брюссель ми проскочили, проскочили швиденько. Туди-сюди, якраз вже в Брюссель ми попали близько обіда. І це вже не було, не було так цей. Так багато машин. Дійшли до Кале, оформились на потяг. На потязі ми зробили якраз ще одну паузу. Коли з'їжджали, нам загального часу їздового, типу, залишалося сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин, а ми в Ашфорді ще мали зробити ветеринарний контроль. Ну, могли робити, могли, могли зробити, типу, сьогодні, так якби в п'ятницю, але я думаю, я вже, щоб бути спокійним, в мене так якби загальний робочий час ще був, п'ятнадцять до п'ятнадцяти годин було багато часу. Тому я Що, тому я собі спокійненько поїхав, зробив за дві години цей дефреконтроль і поїхав в Ашфорд на парковку. На парковку, там, де от підключають до електрики. Підключили мого рефа до електрики, я от зранку його відключав. Вже заплатив дванадцять фунтів. Година фунт, вроді би, коштує електрики, якщо ти ставиш туди. Хоч він включається, не ви-, не включається, але один фунт в годину стоїть під цього. От така в них там такса. От, і вже сьогодні зранку ми от виїхали. Так собі налегке. двісті вісімдесят кілометрів нам залишалося від паркінга в Ашфорді сюди, Коенвіл, місто, де ми вигрузили. Вигрузили ці мілкшейки, які загрузили в Відні. І в нас от до кінця тижня, а в нас, нагадую, у нас тиждень має закінчитися в суботу, ми до, тобто до завтрашнього ранку, до вісьми, ми вже маємо стояти на вікенді, робити паузу. В суботу ми вже їздити не зможемо, тому що ми почали свій робочий тиждень минулого тижня в неділю, теж в восьмій ранку, а це, щоб легше було вирахувати, хто там некомпетентний в тому, як, або не знає, що, як рахувати, то на, так по-простому, от ви якщо почали, <clears throat> то двадцять чотири години маєте дати назад, типу, щоб вийшла пауза. Тоді ви маєте стати на вікенд. Якщо я почав о восьмій годині ранку в неділю, то в суботу наступного тижня в восьмій годині ранку я вже маю стояти на вікендовій паузі. От. Такі справи. От ми пройшли. Теж от сьогодні я зранку дуже став, третя година була за англійським часом. Без таких всяких нюансів заїхав. Навіть Лондон, що на диво пролетіло. От виїхав, я виїхав з Ашфорда, і я ще, ну, реально вже давно не бачив такої пустої дороги, як оце було зранку. Типу, ну, реально, дуже рано виїхали. І вже в восьмій годині ранку я вже був тут і заїжджав на загрузку. Заїхав сюди. Мені зразу дали рампу сімнадцяту. Ще так трошки було туди складно заїхати, так як спереді машини, вони так під плотом стоять, там не заїдеш. От, я заїхав, заніс ключі в офіс, як завжди тут і в них така правила такі безпеки, що ти заносиш ключі і там документи і вже собі потім приходиш в машину, чекаєш їх, поки воно вигрузиться. От вони мене вигрузили, все мені там це. Я дивлюся, на, на рампі засвітилось зелене світло. Сходив, взяв ключі, от від'їхав, вже написав своєму диспетчеру. І диспетчер в мене перепитався, скільки в мене залишається ще до дев'яноста годин їзди. Я йому кажу, я наїздив вісімдесят дев'ять годин, одинадцять хвилин. Точніше, не вісімдесят дев'ять, а вісімдесят шість годин одинадцять хвилин. Менше, менше чотирьох годин. Тобто три години сорок дев'ять хвилин в мене залишається загальної їзди цього тижня. І я от стою, вже виїхав з фірми, тому що не, не, не можна там було стояти, бо почало приїжджати дуже багато машин. І я, ну, змушений був виїхати, тому що я мішав їм там. Вже на мене ніхто не підходив, мені там дуже не, не казав, типу, давай свалі звідси, але вже видно, типу, було, що англічани так косяться, бо один заїжджає, типу, ну, не вміщається, париться, другий там заїжджає, типу, ну, машина стоїть, такий, типу, ну, мішає. Хоч там, типу, місце є для парковки. Потім ще під'їхали машини, ті вже там стоять. І так вже воно, типу, ну, мені, наприклад, неприємно. Не люблю створювати комусь дискомфорт. І коли хтось створює дискомфорт, мені так само страшно не люблю. Тому я виїхав тут і по промці крутанувся. І дивлюся, тут стоять багато машин. Запаркувався. І чекаю, що мені прийшле диспетчер, чи підемо, куди ми підемо, де ми будемо. Ще, в принципі, виїхати в Францію, ще можна було б встигнути. Сьогодні, типу, навіть я би встиг би виїхати. Ще мені би хватило тих майже чотири години на триста кілометрів. А можливо би і не хватило. Ну, не знаю. Не там, як то кажуть, е- жираф большой йому видней. Хай собі вирішують там. А я йду зараз бахну трохи в цей, в ліжечко. І буду втикати собі в телефончик. І чекати подальших вказівок. Так що так.